Іванівці, блядь. Я охуєвший.
То озимий може бути.
Озимий.
Ну так що, озимий це нормально.
Так все одно рано ще.
Чого рано?
А коли йому?
Ну, кінець, а хоча вже двадцяте число.
Пшеницю бачив, що, що у вас посіяно?
То пшениця вже там давня стоїть, уже почти осінь.
Ні, ну кулом, бачиш? А, кстати, що ж документи везде? Була, казала привезти на ОКБ.
Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, що можна сказати, що теорію вам дадуть в університеті чи будь-де, а от практику, практику, напевно, тільки на виробництві, да? Так що я ніколи не думав, що в дві тисячі п'ятому році, коли пішов на роботу в Райс, що будуть такі космічні технології. І будуть от студенти, які набагато молодші, ніж я тоді був, да? Вони зараз управляють цією технічною тех-, космічною технологією. Да? <laughs> От тобі і цікаво. Так що тримайтеся, запрошую до співпраці з InterAgroLab. Успіхів вам!